Сьогодні брат Діма сказав дуже таку влучну і потрібну проповідь, щоб ми з вами, християни, шукали Божого миру і трималися Божого миру, щоб ми жили з Божим миром в серці. В обставинах, здається, нашого часу, ну це так, здається, непросто, правда? Десь непросто. Подивишся в історію, да було завжди якось так, не сильно і просто. А коли християнам буває дуже все легко і просто, то тоді якісь другі приходять обставини, і християни ніби, або взагалі людину взяти, не цінить тими обставинами, такими благоприємними, і все одно старається людина по своїй природі щось таке для себе шукати, щоб ускладнити десь своє життя. Недавно, не недавно, а вчора почув таку історію, яка мене десь в чомусь так само заставила задуматись. Один брат, який в кінці 90-х років, в 90-х роках співав в одній відомій групі, і вони їздили по різних містах, проповідували, робили такі євангелізаційні служіння. І він каже, я чомусь ще з молодості, так, каже, завжди трішки посміхався, так, а в мене посмішка на обличчі була. Каже, а мій там друг, він завжди був такий дуже серйозний, дуже такий серйозний на обличчі. І каже, ми в одному поселенні, там, в одному місці проводили євангелізацію і співали. І співали про небо, що ми йдемо в небо, нас чекає небо. І каже, після цього все закінчилось, підійшов один чоловік, який нас сидів, слухав, і каже, ви, каже, про небо співаєте, а ви себе в зеркало бачили? Да обличчя ваші геть не про небо кажуть. Ви таке враження, як вас випустили з якоїсь зони на пару годин, що ви поспівали і зараз назад вас туди заженуть. Не про небо у вас на обличчі написано, не про небо. І я так задумався теж. Він каже, я тоді так дуже задумався. Як наш зовнішній вигляд, навіть наша міміка, все, воно говорить людям, які є біля нас, навколо нас, де ми є, які нас оточують, вони ж дивляться на нас. Ми кажемо, брат, сестра, слухай, друже, будь бадьорий, Бог з нами, Бог тебе любить, тобі треба до Бога. Але коли в нас... Я одного разу мав таке теж спілкування, і мені одна сестра, ну, ми спілкуємося з сім'ями, і вона мені могла це сказати, каже, слухай, я тобі скажу відверто, якби, каже, я тебе не знала, то я б після служіння до тебе, якби в мене навіть потреба була, то я б не підійшла. Я кажу, а чому? Каже, ти на служінні настільки серйозний сидиш, що отак руки як зложиш, то до тебе підійти і після служіння якось ще треба й наважитись. Я задумався, я передивився декілька відео тих служінь, які були до цього, і я побачив дійсно, а нас же ж так навчили, ми в церкві маємо бути серйозними. Ми маємо бути просто, ну, Бо ж це церква, ми переходимо перед Боже лице. Але ми читаємо таку цікаву історію про пророка Іллю, пам'ятаєте? Пророк Ілля шутник був трошки, пам'ятаєте? От він, ну, ми не кажемо, я не кажу зараз в церкві треба шутити, давайте будемо святий сміх і так далі. Ні, зовсім не про те. Я просто кажу про стан нашої душі. Я кажу про стан нашої душі. Пам'ятаєте, пророк Ілля, він каже, може ваш Бог заснув, пам'ятаєте, може він не чує, як там була історія одна з тими з жертвами, на які мав зійти огонь. Він там пошутив трошки з ними тоді. Дорогі брати і сестри, хай Бог благословить нас, щоб стан нашої душі відображав нашого Бога на нашому обличчі. Хай Бог нас в цьому благословить. У нас тематика сім'ї, і в мене є трошки бажання поділитись тематикою сім'ї. Для нас на роздуми. Ми підемо додому, так само будемо роздумувати, ще в нас буде служіння далі. Я думаю, ще хтось буде говорити за сім'ю. І так, для нагадування для нас. Читаю Ефесян 5 розділ, 22 текст і нижче. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є голова дружини, як Христос, голова церкви, він же Спаситель тіла. Давайте ще раз. Ефесян 5:22. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є голова дружини, як Христос, голова церкви, він же Спаситель тіла. Тут стоїть крапка, і я зупиняюся. Що тут не ясно? Все ясно, правда? Якщо так просто подивитись простими дитячими очима, тут все ясно. Дружини, коріться чоловікам. Чому коритись? Бо він є голова дружині, як Христос голова церкви. Все ясно, правда? Ну і в принципі, здається, тут питань не має виникати. Все ж ясно. Але я хотів би сьогодні свою проповідь спрямувати не до дружин, не до сестер і не до жінок. Я хотів би свою проповідь сьогодні спрямувати до голови, до чоловіка, до брата, до теперішнього, діючого або майбутнього голови сім'ї. Коли ми з вами сьогодні так подивимось на любе підприємство, на якусь організацію або на церкву. В церкві є люди відповідальні, ми кажемо, на їх називаємо лідерами служінь, ну таке слово є сьогодні лідер. І багато що залежить від того, як лідер поведе служіння, або як лідер церкви, лідери, служителя, священники будуть вести церкву, в якому напрямку, яке буде вчення, які будуть в церкві проводитися заходи і так далі, чим буде жити церква. І від цього залежить дуже багато в тому залежить від лідера.
Бог каже, що чоловік є голова сім'ї. Це значить, що чоловік є лідер сім'ї. Чоловік в сім'ї – це є голова сім'ї, він є священник дому і він є хранитель миру і любові. Чоловік має бути таким. Коли я буду говорити певні речі, я не кажу за всіх, я не, як кажуть, не всіх, не під одну гребінку гребу, але я в загальному кажу. Кожен з нас, ми, чоловіки, задамо собі питання, який насправді сьогодні я, і чи я на тому шляху, який хоче бачити Бог в мені, чи все-таки мені є що поправляти. Я 18 років лише одружений, невеликий стаж, семеро діток, і старшій дочці 17 років, так само невеликий ще стаж. Весь час задаюсь питанням, як оцих семеро дітей зберегти для Бога, виховати так, щоб вони любили Бога, людей і церкву, і вони були хорошими людьми врешті-решт. І як їм привити любов до Божого Слова, до того, що потрібно шукати Бога. Ну і в такому плані, я думаю, кожен батько задається цим питанням. Я так само задаюсь цим питанням, постійно задаюсь цим питанням. Що робити? Але шукаючи відповідь на ці питання, так само десь читаєш книги, слухаєш семінари і так далі, і розумієш, книга добре, написано гарно, семінар хороший, прослухати дуже корисно, але є інший момент, що ось це все втілити в життя вже буде за тебе не той, хто написав книгу, і не той, хто сказав семінар. Втілювати в життя всі ці речі ти маєш сам. Взяти, прикласти зусиль і втілити ці всі речі в життя. Ми дивимося на сім'ю. Голова, чоловік – голова. Ми тримаємо цю думку, чоловік – голова. В загальному від голови чоловіка в сім'ї залежить дуже багато. Вранці поїхати на роботу, ввечері приїхати з роботи. Ну і ще деякі питання по господарству зробити, це в загальному. Ну і десь на цьому і крапка, і коли говорить він з жінкою, а жінка – це такий собі спецпризначенець сімейного підрозділу. Вона вранці їде на роботу, якщо в неї є робота, ввечері їде з роботи. Ввечері їй треба з дітьми повчити уроки, ввечері їй потрібно попрасувати одяг роботящого чоловіка і дітей, які були там в школі і ще десь вони щось робили. Наготувати їсти, бо чоловік працював цілий день, він хоче їсти, наготувати їсти чоловіку. І подумати за завтрашній день, що чоловіку завтра одягнути і так далі, і те, що дітям.
І ще сьогодні ми беремо тепер контекст церкви і християнської сім'ї, і чоловіка, і дружини, які вдвох в сім'ї, вони чоловік і дружина віруючі, вони вдвох знають Бога, чоловік віруючий. Я говорю зараз за таку модель, я за таку модель кажу. Сьогодні ще на плечі жінки багато хто, я чую, старається звалити ще один момент, дуже важливий момент – виховання духовне дітей. Увага! Я не сказав, що це недобре. Ні разу не кажу, що це недобре. Слава Богу за наших матерів, за наших дружин, які моляться за дітей, які вимолюють дітей, які стоять на сторожі того, щоб діти, вони за них лилися молитви і так далі. Це все є дуже добре. Це все є дуже добре. І десь в контексті нашого християнства це навіть так склалося. Чоловік в служінні, чоловік на роботі, чоловік, дружина на сторожі, на колінах. І це добре, це не є погано. Дружина хто? Помічниця голові. Вона помічниця. Вона помічниця, і це добре, але коли я читаю Біблію, Боже Слово, і в контексті всієї Біблії, ми побачимо той момент, що духовне виховання дітей, духовне виховання сім'ї і духовний стан сім'ї дітей і дружини лежить на плечах чоловіка. Ще раз, коли ми весь контекст Біблії передивимось, прочитаємо, і ми побачимо те, що Бог до чоловіка і до жінки має дуже різні обов'язки. Дуже різні обов'язки. Обов'язки в сім'ї є розпоряджені Богом відносно чоловіка і дружини. Коли ми з вами дивимося на одну дуже святу, Богом вибрану сім'ю, це Йосип і Марія. Я дам вам запитання. Ви пам'ятаєте, скільки раз ангел явився Марії перед народженням Ісуса Христа? Скажіть, будь ласка. Один раз. Марія, ти знайшла благодать в Бога і в людей. Далі, давайте ми з вами порахуємо, скільки раз Бог являється до Йосипа перед народженням і після народження Ісуса Христа. Скільки? Хто більше? 3, 4. Три рази. Перший раз, коли Йосип подумав в серці своєму, що відпустити Марію, бо знав, що вона вагітна. Другий раз, коли небезпека грозила новонародженому, і ангел вві сні явився і каже, що забирай дитину і маму, і йдіть до Єгипту. І коли вони були в Єгипті, коли вже помер той, хто шукав душі дитини, він каже, що ангел Господній явився вві сні і каже: Йосип, забирай дружину, дитину і йдіть назад. Три рази. А тепер в мене питання.
Навіть в Римо-католицькій церкві є таке вчення Марієлогія. Це їхнє вчення, це їхня доктрина, ми туди не йдемо, я за інше. Марія, ти Богом вибрана. Марія, ти знайшла благодать. Марія, від тебе піде Спаситель, який спасе своїх людей від їхніх гріхів. Марія виходить заміж за Йосипа. Марія, добре, що ти вибрана і добре, що ти Богом предназначена, але в тебе, Марія, є чоловік. І іншими словами перефразую, далі відносини в вашій сім'ї я буду вести з твоїм чоловіком. Бог не являється Марії, не каже: Марія, тепер скажи Йосипу, що вам треба звідси піти до Єгипту. А потім Марія, знаєш, дивись, вам треба зараз вже вставати і йти назад, бо вже все добре. Бог являється Йосипу. І простий акцент я хочу зробити на те, що ми, як чоловіки, маємо усвідомити для себе, що на чоловікові лежить відповідальність. І мені може багато хто сказати, що ти десь мене не розумієш, я багато працюю, я десь вас не розумію. Десь, можливо, вас не розумію. Ми з братом Андрієм і з братами за грудень тільки місяць підбили простий підсумок, і ми порахували, що в тиждень в нас було лише 2 дні одного тижня і один день другого тижня, коли в нас були вільні вечори. А так ми майже кожен вечір збиралися по якихось різних церковних і так далі питаннях. Але я з тим самим іду додому і задаю собі питання. Одного разу я просто для себе перевірив, скільки в мене займе часу почитати річний план Біблії в рік. Знаєте, скільки в мене часу зайняло прочитати денний план річного плану Біблії? 20 хвилин. 20 хвилин. 20 хвилин в день. І за рік в тебе Біблія прочитана з твоїми дітьми. 20 хвилин в день. І за рік Біблія в тебе прочитана з твоїми дітьми. 20 хвилин в день знайти можна. І виділити можна. Його просто потрібно це десь правильні пріоритети розставити. Я не кажу зараз, що не треба йти на роботу, їхати і так далі. Ми маємо заробляти, ми маємо працювати, ми маємо робити те, що лежить на наших обов'язках як чоловіка, годувати сім'ю ми маємо, але в той самий час в нас, чоловіків, є інші речі, різні такі наші якісь речі, наші такі справи, які ми могли б відкласти в сторону і зробити наголос на те, що є більш важливе в нашому житті. Але дуже часто, коли ми дивимося на дітей, ми бачимо зараз маленьких дітей, потім вони підростають, а потім вони вже виросли.
І десь ми, можливо, не до кінця в якійсь мірі усвідомлюємо те, що закладати в виховання дітей – це перспектива майбутнього. Закладати сьогодні час, виділяти на дітей – це перспектива майбутнього. І коли сьогодні я чую, що кажуть, що мама має молитись, має, добре, слава Богу, але я скажу, дорогі брати, ми маємо молитись. Положити дітей спати, дружин спати і на коліна за дружину і за дітей помолитись. Принести їх перед Боже лице. Коли ввечері ти приходиш додому, відкинь всі справи в сторону, бо прийде час, прийдеться заплатити іншу ціну, але та ціна буде трошки тяжка. І люди є, які вже заплатили цю ціну. Коли сьогодні в батька не було часу на дітей, то завтра в дітей не буде часу на батька. На жаль, таке буває, і це реалії нашого часу, і вони сьогодні є. Але коли в тебе ще є можливість виправити це все, ти маєш це зробити. Коли ми читаємо з вами Боже Слово, ми зазвичай не звикли таких серйозних мужів, як ми кажемо, патріархи, Авраам, Ісаак, Яків, Давид і так далі. Ці люди, не дуже добре говорити про їхні слабкі сторони або щось таке, що в них було, десь якісь моменти такі, упущені ними. Але це є приклади для нас. І як приклад для нас, я хотів би просто на прикладі Авраама і Ісака показати один момент, як ми, голови сімей, інколи можемо вести себе і просто, задавши собі питання, дамо чесну собі відповідь, чи я інколи так поступаю. Пам'ятаєте історію, коли Авраам прийшов з Сарою в Єгипет? Пам'ятаєте? А пам'ятаєте, що Авраам сказав Сарі, коли вони прийшли до Єгипту? Він каже: Сара, ти жінка вродлива, я це знаю, і за тебе що мене можуть позбавити життя? То давай скажеш, що ти моя сестра. Збрехав, не збрехав, бо вона його сестра. Але, з іншої сторони, він проявив таку, як голова, він як голова прийняв рішення. Ну і Сара, як покірна жінка, вона каже: добре, погодився. Слава Богу за милуючого, милосердного Бога, який вступився в цю ситуацію. Але що в цій ситуації проявив Авраам? Авраам проявив таку свого роду боязливість. Буває в нас так, чоловіки? Буває. Ми ж маємо бути запорукою сміливості. А деколи ми, ця запорука сміливості, ми дивимося і бачимо сміливість в жінці, а себе в деяких обставинах повноваження знімаємо або відповідальність знімаємо і перекладаємо на жінку. І нам легше інколи так зробити. А вже жінка хай за це все, далі відбувається. До прикладу, В мене є школьники, так само, як багато кого з вас. Хто дзвонить до вчителя виясняти за поведінку дітей, якщо там щось не так у вашій сім'ї? Мама чи тато? Мама? А хто ходить на батьківські, у вас батьківські збори? Мама чи тато? Мама. А тепер в мене питання. Якщо дитина, твій син або твоя донька щось накоїли там в школі або десь ще, ну, взагалі, то хіба мама має віддуватись за дитину? Давайте будемо чесними і задамо собі це питання. То в тебе, вибачте мене, сміливості не вистачає до вчителя піти і щось сказати. В тебе просто сміливості не вистачає піти поговорити з вчителем, чи де б це не було. Ну, це як просто простий приклад, така аналогія. Але сміливості прийти просто гримнути по столу кулаком не всі, але буває. Тут не так, там не так, розказати буває. Часто ми свою сміливість, дорогі чоловіки, на жаль, можемо показати в сім'ї. Криком, таким якимсь цим, а десь свою сміливість ми спихаємо на жінку. Слухай, іди но там, іди но туди, іди но зроби. Якби сьогодні зробити просте опитування, хто в якому кабінеті приймає педіатр вашої дитини? Мені цікаво, скільки чоловіків дали правильну відповідь на це питання. Це так, просто на роздуми. Але дивіться, що тут далі відбувається. Ну, поступив так Авраам в своєму житті. Ну, добре, ну, ми його не судимо. Ну, так було в нього. Але коли ми говоримо, дивіться далі, я вас прошу, не втратьте цю думку. Ми кажемо, мама має читати Біблію, слава Богу, хай читає. Мама має молитися з дітьми, слава Богу, хай читає. Ну, коли це відбувається постійно, регулярно, систематично, і дитина виростає на цьому, виростає на цьому, то я вам скажу один момент. Коли дитина виростає, зміщається ракурс сім'ї. В якому плані? Чоловік залишається головою, але дитина звикла до того, що складні питання вирішує мама, молиться з нами мама і читає Біблію нам мама. І дивіться, слідуюче покоління наших дітей, ніколи ви не заставите тата читати Біблію, бо йому читала мама, і він буде жінці добивати, довбати її, казати, мені мама читала, і ти своїм читай, ти дітям Біблію почитала. Авраам поступив так в своєму житті, і в нього народився син Ісаак. А пам'ятаєте, що в Ісаака було в житті? А давайте відкриємо 26 розділ книги «Буття». І там так само був період, коли був голод, і йому прийшлось там в іншу землю піти. І він написано в 6 тексті, тож Ісаак оселився де? В Герарі. І там написані такі слова, а місцеві чоловіки запитали про його дружину. Він же сказав, вона моя, хто? Сестра. Сестра вона моя.
Тато так робив, і я так роблю. Дивіться, тато так робив, і я так роблю, сестра вона моя. Милуючий Бог милосердний і тут вступився. Да так вступився, що той цар визвав, каже, що ти мені наробив, на що ти мені такий клопіт робиш? Але я зовсім зараз не за Ісака, не за Авраама, я за наше з вами життя. Тато не мав сміливості, і син сміливості мати не буде. Тато не брав на свої плечі відповідальності, і син її брати не буде. Тато Біблію не читав, і син її читати не буде. Тато ніде не ходив, в ніяких лікарнях, нічого, да й син цього робити не буде. Тато не готував вдома їжі і мамі не помагав, і син цього робити не буде. Тато квіти не дарив мамі, і дитина вдома не бачила, що таке мама з букетом, да й син цього робити не буде. Тато мамі не помагав з дітьми по господарству, бо він втомлений, прийшов з роботи, він же ж і син цього робити не буде. Можливо, це не в загальному, я повторюсь, це не в загальному, але як приклад, на жаль, воно так є. І коли ми сьогодні дивимося на певні речі з Божого Слова і з Біблії, дорогі брати, дорогі чоловіки, Бог, Він бачить в нас не те, що ми сьогодні бачимо в собі. Бог бачить нас, голову сім'ї. Голова сім'ї – це людина, яка має тісні і близькі відносини з Богом. І коли жінка бачить ось ці такі тісні і близькі відносини з Богом, вона такому чоловіку буде покорятися, і там не потрібна ні злоба, ні агресія, ні прикази, ні накази, нічого не треба. Вона бачить, цей чоловік, він Бога любить, Бога шанує. Да я за таким чоловіком. Я буду йти за таким чоловіком. Я буду. Ми сьогодні піднімаємо питання, навіть в суспільстві піднімається питання, сьогодні чоловік втрачає свою позицію. Чоловік втрачає свою позицію. А тепер давайте вернемось в церкву. Можна я вам нагадаю одну історію з життя нашої церкви? Пам'ятаєте, скільки братів ми відібрали на вибори дияконів минулого разу, як вибирали? По списках було більше 20. А скільки дійшло до кінця? Скільки? 7 чоловік. 7 чоловік з більше 20. По різних причинах брати познімалися, в кожного були свої причини, ніхто нікого не судить, ніхто нічого не каже. Ніхто нікого не судить. Це загальна картина по всьому нашому Володимирецькому району і Рівненській області. Сьогодні проблема, щоб сьогодні сестри займають позиції братів, а брати кричать, кажуть, сестри не туди йдуть. Це не сестри не туди йдуть, дорогі брати. Це ми вже не туди зайшли. Це ми не туди зайшли. Це ми втратили свої позиції. Це ми втратили той першоначальний задум Божий стосовно нас. Голова, священник, хранитель миру і любові.
Дорога церква, хай Бог всіх нас благословить. Хай Бог допоможе нам, чоловікам, а ви, сестри, моліться за нас, щоб ми розуміли свою, таке слово сьогодні, ідентичність. Щоб кожен чоловік, він знав, що він має бути сміливим, що він має бути відважним, що він має не боятись брати ті обов'язки, які на нього поклав Бог. І коли чоловік або ж батько в сім'ї займе правильну свою позицію і покаже синові, і допоможе синові, доньці зрозуміти правильний замисел Божої сім'ї, зрозуміти, як переборювати свої страхи і жити з цими страхами, як проходити їх, як проходити долини, випробування, як в сім'ї берегти мир і любов, тоді покоління слідуюче, воно зробить ще більше. Хай Бог нас цьому благословить, дорогі брати і сестри. Нікому не в осуд, а просто задумаймось. Хай Бог нас благословить. Амінь. Слава Богу.